Усім доброго дня! У нас сьогодні свято. У нас іде дощик, тихий, спокійний, без шуму, без скандалу, без крику, без грому, без вітру, тихий, мирний, спокійний золотий дощик. Я вчора накопала полуниці, забрала сюди в тепличку свою і сьогодні буду перебирати її, вже перебираю. Ось, бачите, по сортах, верніше по, як правильно сказати, ну, один сорт, але по це, наприклад, от таке коріння від е, вусів, а тут більш таке коріння з куща, тому що це в мене гігантела, і вона більше кущом розростається, а вусів дуже мало дає. Ну, на базарі одні, знаєте, люди хочуть, щоб тільки вуса були, а другі можуть взяти і такі, таке коріння. Оце я перебираю. Замовили, тому що через посуху і спеку у людей багато, дуже багато в людей погоріла полуниця. Я свою поливала кожного вечора. На день воно знов земля суха була, на вечір я знов поливала і спасла свою полуницю, свої сорти. Тут в мене в теплички, я вже помаленьку готовлюсь до осені, позаносила свої рослини. Тут вони поки ще, ну, такі морози, приморозки, вони ще, ця тепличка ще витримає до трьох. А далі, якщо вже будуть більші морози, тоді я вже буду <laughs> спасати, заносити такі теплолюбіві до хати. Ну, так як, наприклад, це в мене іпомея батата, така є. І є ось така. Це в хату по-любому занесу. Потім є ось такі рослинки. От. Прикольні. Це теж піде до хати. До речі, в підвісному кашпо вони дуже гарно е, смотряться. Вони в мене будуть стояти навпроти вікна, там на шкафу, і будуть собі наростати масу до весни. Я собі потім підвішую, вони такі будуть великими шарами, красивими рябенькими листочками. Правда красиві?
От. Це в мене азаріна. Це я завтра планую пересадити її в більший горщик на зиму. Оце в мене ліана. Десь вона взялася, одне насіннячко. І я думаю, на, ну, читала за неї, є однорічка, а є багаторічка. То я не знаю, що воно таке в мене. Ну, воно доволі прикольне таке, листочки, бачите, світлі. Отакі вже огрубівші, вони вже пускають корінчики в повітрі. Ось, от дивіться. Ось, ось, дивіться, бачите? Ось такі корінчики пускають. Во, бачите? То, напевно, це багаторічка. Не знаю, будемо дивитись. Королівський бальзамін, я його забрала сюди з хати, бо зараз вже не жарко, то хай ще в мене поросте. Бо, кажу, поки, коли вже будуть заморозки такі, тоді я вже заберу його. Тут в мене я собі достала, якщо не помиляюсь, бакопа. От, живці за двадцять гривень купила в жінки, ніхто не купляли ці підвісні. І я кажу, продайте мені живчика. Вона мені продала, відірвала, продала за двадцять гривень, воно в мене вже от випускало коріння, і я, і я з маленького горщика пересадила в більший. Тут в мене хризантеми. Оце весь цей ряд, це все хризантеми. Я накупляла їх різних-різних сортів, які є, напевно. Всяких сортів. Вони в мене були на дворі, я їх пробувала вирощувати. Но через посуху і спеку вони в мене почали горіти, я їх повикопувала, посадила в горшечки і сюди в тепличку, так в землю копала. І воно в мене тут так і росте. Там е, ну, дири є, щоб вода протікала. І на крайняк навіть воно може туди коріння вглуб пустити. Потім, як воно почне цвисти, це по-любому будуть уже заморозки. Я сюди поставлю оці от труби, пущу таку і накрию агроволокном, щоб цвіт не змерз. Воно в мене вже мультифлора і крупноплідні, воно вже пускає на цвіт. Ну, я не знаю, воно ж, напевно, до Нового року має цвісти. Десь на, через місяць зацвете, що це в нас вже жовтень буде, там заморозки по-любому будуть. І по-любому треба буде зробити накриття, бо в хату ж я ж його не, не заберу. От. І ще не думала, що на хризантеми може напасти тля. Завтра треба буде взяти, покропити. Бачите, дивіться. Оце тут в мене, дивіться, бігають.
Завтра на базарі не забути купити, покропити. Що я хотіла вам ще показати? Спеціально взяла телефон. <laughs> Дивіться. У нас вони називаються підсадки. Грибочки такі. В садках ростуть. Колись, коли були дощові літа, їх було дуже багато в садках росли. Я набирала, жарила, ну, вони типа як шампіньйони, чимось таким смаком нагадують. Прикольні вкусні гриби. Це в мене один. А тут в мене ще, ще три. Один, два, три. <laughs> Прикольно. Ну, взагалі, якщо ці гриби ростуть, то це вважається показником, що, що почва в теплиці не заражена і чиста. Для рослин вона чудова. Ну, в принципі, так і є. Я хімію не використовую, я стараюся природніми компонентами удобрювати землю. Ну, вже тлю, то, звісно, тут треба кропити. Тут вже ні, ні, ніякі народні е, способи не допоможуть. Хоча, можливо, можна попробувати тютюном листям. Треба спробувати тютюн. Там в мене є на городі. Чи не ризикувати, га? Як ви кажете, <laughs> покропити таким від тлі. Ну, рослинки, бачите, чистенькі, не, цей, не, не больні, гарненькі. Не використовувала я ніяку хімію, ніяких добавок. Це в мене тут що, почва перегній, е- козій, пісок, додавала трохи попелу. Ну і все. Це воно в мене тут добре перепріло, переробилося на ґрунт і все росте тут. Без ускладнень.
Дуже хочеться побачити, як цвітуть ці хризантеми. Не можу дочекатися. Це великоквіткові. Ну, а це мультифлора різних кольорів. Подивимося. Обов'язково покажу. Ну, а це я кажу, я хотіла показати вам ці свої грибочки, що в мене тут виросли. Були весною, пробували вилазити, але їх моментом з'їдало, ще маньопенькі були. О, вон ще один лізе. Ну, їх з'їдали. З'їдали комахи, напевно. І я просто не встигала засняти, ще маленькими з'їдали. А тут уже такі гарні виросли. Вчора я так подивилася, думаю, о, грибочки. Сьогодні вони вже більшенькі. Ну, я зривати їх не буду. Я тими чотирма грибами не наїмся. Ну і не голодна, хай собі ростуть. Прикраса для моєї теплиці. На цьому я буду завершувати своє коротке відео. Усім бажаю усього самого найкращого. І щоб дощик прийшов до всіх, у кого засуха. Щоб намочив землю, щоб наші рослинки пішли в зиму вже окрепші. Ну, багато коріння пустять в землю, бо волога, і гарно тоді перезимують. Усім до, до зустрічі!